Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про дуже цікаву радіостанцію від нового виробника, виробник TIDRADIO. Я думаю, що вона найближчим часом стане новим хітом сезону і переплюне навіть славнозвісний ю ві ка п'ять Quansheng, ю ві ка п'ять вісім. По характеристикам і по всьому вона просто супер. Ну, давайте будемо ближче розглядувати саму радіостанцію. І по мірі перегляду буду вам все розповідати. Приходить вона у нас ось такій от коробочці. Бачимо, фірміна коробочка TIDRADIO. Модель T D H три Black. Ну, там код, всякі коди. Made in China, китайський виробник, так. Така ось коробочка, давайте її ще раз вам покажу. Нічого, нічого надзвичайного на другій стороні. Як бачимо, характеристики, що для Європи, якийсь там польський номер телефону навіть є. Модель T D H три Two-Way Radio. Чим вона, вона в нас така цікава? Тут у нас широкий діапазон прийому і передачі. Ну, тобто, можна сказати, на всьому діапазоні прийому і передачі. Хороша потужність, хороша чутливість, хороша батарея. Ну, одним словом, радіостанція досить і досить получилася непогана. Давайте розглянемо, що в нас тут є всередині. І візиточка від TIDRADIO, інструкція, кабель Type-C, Type-A. Нагадаю, що у нас радіостанція заряджатися може від кабеля. Також є ось такий невеличкий зарядний стакан. Шнурок ось такий. Зараз ми то все будемо дивитися ближче. Так, з кліпсу давайте витягнемо. Ось така кліпса. Зараз будемо то все ближче дивитися, звичайно. Антенка. Ось такого плану. І ось він сам радіоприймач. Досить маленький такий в руку. Ну, зараз ми то все подивимося. Так, почнемо давайте з кліпси. Ну, кліпса, в принципі, з металічним, з металічною основою. Хороший пластик. В принципі, непогано. Type-C, Type-A кабель. Звичайний, ну, такий м'ягенький. Добре, що є. Буде у нас, як то говориться, зарядочка в будь-якому місці. Ось така у нас візиточка. Якщо виникають якісь питання, ось у них є Facebook, WhatsApp. На другій стороні тут вказано, що у нас є в комплектації.
Сама інструкція досить і досить непогана. Як бачимо, англійська мова. Все гарно розписано, правда, трошки так. Ні, досить непогано. Тут всі функції, весь функціонал винесений з малюночками навіть. Бачите, тут. Ага, ще чим тут вона е, інтересна, ця наша радіостанція? Тим, що вона ще може програмуватися з телефона. Скачуєте додаток і з телефона, як то говориться, користуєтеся і прописуєте частоти в радіостанцію, не потрібно користуватися комп'ютером. Ось такий звичайний шнурок чорний. Така ось двохдіапазонна, я так розумію, антена. Зараз почитаємо, що тут у нас пише. еф ем сто тридцять шість сто сімдесят чотири чотириста чотириста сімдесят мегагерц. Давайте я вам зразу її заміряю. двадцять один сантиметр. Ну, така гнучка. Добре, що вона гнучка, не буде нам, як то говориться, заламуватися і тому подібне. Ось такий у нас зарядний стакан з хорошого такого гарного пластику. TIDRADIO. Ну, досить і досить гарно. Світовий індикатор, який у нас буде горіти червоним, поки радіостанція буде заряджатися, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Давайте почитаємо його характеристики. Вхідна напруга п'ять вольт тисяча міліампер. Вихідна напруга п'ять вольт тисяча міліампер. Ну, тобто, що запускаємо, то і виходить у нас фактично. Ось, бачимо, тут є роз'ємчик Type-C-шний, тобто можна любою зарядкою нашою телефонною нашу радіостанцію заряджати в будь-якому місці. І ось сам прийомопередавач. Такий він, можна сказати, на дотик досить і досить якісно зроблений. Хороший пластик. Ще тут які є плюси. У нас є дві кнопочки пі ті ті. Для верхнього каналу, для нижнього. І ось ця програмована кнопочка. Хороший пластик. Досить гучно, зразу скажу, вона звучить. Кольоровий дисплей один і сім, якщо я не помиляюсь, дюйма. З цієї сторони у нас є на батареї е, Type-C роз'єм і світовий індикатор, який у нас буде так само світитися червоним, коли буде батарея заряджатися, і зеленим, коли радіостанція у нас зарядиться. З цієї сторони у нас Кенвудовський стандартний роз'єм, до якого ми зможемо підключати гарнітуру, тангенту, кабель для програмування. Хоча я так думаю, що в принципі він нам тут не знадобиться, тому що у нас от є ще один Type-C-шний роз'єм для під'єднання іменно до комп'ютера. Я думаю, в принципі, все-таки, що сюди не підключається кабель для програмування, а просто тангента і гарнітура. Ну, у мене просто нема кабеля такого під рукою, на жаль, зараз. Так, тут що глянемо? Ну, клавіатура досить така маленька, але, в принципі, нажимається досить і досить непогано. Мікрофон. З цієї сторони у нас вмикач радіостанції, суміщений з регулюванням гучності. Також є ліхтарик, досить потужно світить. Роз'єм стандартний для всіх китайських радіостанцій. Тобто на антені у нас ес ем а Female, тут ес ем а Male. Такі як Baofeng звичайного. Але що скажу, радіостанція просто ну дуже мініатюрна. Така, але важкенька. Так, давайте ми ще її зразу заміряємо, щоб ви собі розуміли її габарити. Висота у неї десять сантиметрів, то не враховуючи регулювання гучності. п'ять з половиною ширина і десь тридцять п'ять міліметрів товщина. Давайте заглянемо, що у нас тут під батареєю. Ну, на саму батарею. Модель бі пі три, вольтаж сім і чотири десятих вольта, ємкість дві тисячі п'ятсот міліампер годин. І що тут зразу кидається в очі, як ми бачимо, тут, напевно, скорше всього, є дві банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тому що вони тут, в принципі, якраз вмістилися. А це нам дає те, що ми можемо собі, в принципі, батарею перепакувати без проблем і зробити ємкість навіть ще більшу. От, так що досить і досить непогано. До речі, заміряв я ємкість. В мене показало по прибору десь дві тисячі шістсот вісімдесят три, тобто на двісті міліампер ще навіть більше. Хороша батарея і досить цікава радіостанція. Так, на самій тут у нас радіостанції бачимо прорезинені контакти. Пише модель T D H три, вольтаж сім і чотири десятих вольта і серійний номер. Все, більше нічого не вказується, ніяких характеристик. Як бачимо, давайте ми ще її зважимо. Важувати будемо кліпса, шнурок і сама радіостанція. двісті сорок два грами. Ну, я кажу, вона маленька, але Але така бита, можна сказати. Що ж, давайте ще зараз провіримо модуляцію і динамік самої радіостанції, як він звучить, як звучить вона в іншій радіостанції, так, щоб ми собі приблизно розуміли. Перевіряти будемо з радіостанцією Wouxun H G O V два Q. Ось ми бачимо, як можемо навіть розміри зрівняти. І по товщині, і по довжині, бачите, наскільки вона менша, ця радіостанція. Ну, звичайно, тут не супергетеродин. Вмикаємо. І будемо зараз провіряти.
один, два, три, провірка динаміка, радіостанція TIDRADIO H три. один, два, три, провірка динаміка, радіостанції TIDRADIO H три.
Тепер давайте провіримо, як звучить її модуль.
один, два, три, провірка модуляції, радіостанція TIDRADIO H три. один, два, три, провірка модуляції, радіостанція TIDRADIO H три.
Що ж, думаю, в принципі, на цьому буду завершувати розпаковку і короткий огляд радіостанції TIDRADIO H три. На перший погляд вона склала дуже позитивні враження. Ще, правда, треба буде заміряти потужність. Там є теж свої нюанси, але в хорошу сторону, так можна сказати. Тому раджу вам подивитися іменно, що там такого цікавого. Вам мало би це сподобатися. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.